Повчання Ісуса про молитву. І коли молитеся, не будьте як лицеміри, які люблять молитися у синагогах і на перехрестях, зупиняючись, щоб бачили їх люди. Істинно кажу вам, вони вже мають нагороду свою. Ви ж, коли молитеся, увійдіть до кімнати своєї і, зачинивши двері свої, помолітесь Отцю вашому, який у таїні, і Отець ваш, який бачить таємне, воздасть вам явно. А молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо вони думають, що в багатослів'ї своєму почуті будуть. Не уподібнюйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте, раніше за ваше прохання до Нього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші.